Цими днями в Донецьку пройшла прес-конференція першого секретаря Донецького обкому КПУ народного депутата України Миколи Кравченко. Темою конференції стали проблеми взаємодії з організації виборів на регіональному рівні.
Особенностью является то, что впервые на местные выборы мы работаем и идем в составе коалиции. И это, ну, теперь по теперешнему уже більшости. И это как раз накладывает на выборный процесс определенные особенности. Конечно, они связаны с политическим противостоянием, допустим, по нашей партии, партии регионов в прошлом. И психологически люди не перестроились еще в полном объеме на такую конструктивную работу.
Микола Кравченко відзначив, Україна сьогодні переживає складні часи, необхідні серйозні зміни в законодавстві, треба ухвалити близько 40 законів. З його слів, недосконалий закон і про місцеві вибори. Але, не дивлячись на це, Микола Кравченко зазначив, на виборах комуністи розраховують лише на позитивний результат.
По городу Донецку из 800 человек опрошенных, вот цифра у нас показала 22,4. С учетом того, что по области, ну, в Донецке у нас меньше всегда, чем по области, то я думаю, что с учетом погрешности какой-то и так далее, думаю, что до 15% мы можем рассчитывать.
В ході прес-конференції Микола Кравченко прокоментував також рішення Конституційного суду про повернення до президентсько-парламентської республіки.
Слишком много функций забирают у Верховного Совета. Это немножечко меня тревожит, но в полном объеме я документ еще не видел. Вот. И при рассмотрении, думаю, что в комитете, я думаю, что там будут вноситься какие-то изменения.
Також Микола Кравченко пообіцяв присутнім журналістам відстоювати закон про мови, адже вільне користування російською мовою – частина передвиборчої програми комуністів. І розповів про те, що є висока вірогідність того, що Верховна Рада України затвердить 7 листопада як державне свято. Переговори з цього питання тривають і протистоянь з нього немає.